Привіт, друзі! Ви на каналі Улюблена риболовля. І сьогодні ми поговоримо про топ-5 найпоширеніших міфів про риболовлю. Давайте розберемося, що з цього правда, а що вигадка. Поїхали! Перший міф. Що дорожче спорядження, то більше риби. Часто можна почути, що успішна риболовля залежить від вартості вашого спорядження. Так, якісна вудка чи котушка можуть зробити процес комфортнішим, але рибі байдуже, скільки коштує ваш набір. Головне – це ваша техніка, знання водойми та вибір правильних приманок. Тож не ведіться на рекламу. Міф 2. Риба не клює під час дощу. Багато риболовів уникають виходити на воду, коли йде дощ, думаючи, що риба в цей час не клює. Насправді, дощ може бути навіть плюсом. Він насичує воду киснем і охолоджує її, що робить рибу більш рухливою. Під час дрібного дощу варто звернути увагу на поверхневі приманки. Міф 3. Великі риби тримаються тільки глибини. Є думка, що трофейну рибу можна зловити лише на великій глибині. Насправді, багато хижаків, таких як щука чи окунь, часто виходять на мілководдя в пошуках здобичі. Особливо вранці чи увечері. Не обмежуйте себе одним типом місць. Міф 4. Риба краще клює на світанку. Хоча ранкові години справді популярні серед рибалок, це не є єдиний час для успішного лову. Багато залежить від виду риби, сезону та погодних умов. Наприклад, сом найактивніший уночі, а окунь може клювати навіть опівдні. Підлаштовуйте свою риболовлю під конкретні умови. Міф 5. Коли риба не клює, винна погода. Погода – важливий фактор, але не завжди вирішальний. Причини можуть бути зовсім іншими. Неправильно підібрана наживка, шум на водоймі чи навіть неправильна техніка закидання. Працюйте над своїми навичками, і результат не забариться. Отже, ось вони 5 найпоширеніших міфів про риболовлю. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Якщо так, ставте лайк, підписуйтеся на канал і діліться своїми думками в коментарях. До зустрічі на наступній риболовлі!